Знову усім привіт, друзі! З вами AUTOimportTZ. І сьогодні я вам покажу ще один наш мінівен. Це Renault Grand Scenic дві тисячі десятого року з дизельним двигуном один і дев'ять літра. Так, тут сто тридцять кінських сил, механічна коробка передач, ну і, звичайно, оригінальний пробіг. Пробіг сто дев'яносто дві тисячі. Е, останній технічний огляд авто проходило за кордоном в червні двадцять другого року на сто дев'яносто тисячах. Так, авто в дуже гарному стані, візуальному і технічному, але тут у нас є невеличка вм'ятинка, яка значних проблем не складає, я вважаю. Так. Загалом авто дуже гарне, датчики світла дощу у нас є автоматичні, так. В цьому автомобілі у нас є фаркоп. Ось пропустили. І давайте відразу до салону. В цьому автомобілі у нас світлий салон. Так, є у нас чотири електросклопідйомники і електрорегулювання дзеркал, звичайно. Тут же у нас світла вся дверна карта, так. Сидіння у нас дуже гарно виглядають в світлому кольорі. У нас є ручне регулювання по висоті вильоту і також регулювання спинки. Панель у нас поєднання чорного і світлого, темного і світлого, скажімо так, бо це не сильно чорний і не сильно білий. Отже, тут маємо регулювання фар, освітлення у нас, регулювання, точніше яскравості, і ес пе оф, мультифункціональне кермо, круїз-контроль на ньому у нас, воно у нас з електропідсилювачем. Знову у нас ключі карти, два у нас є. І е, запуск двигуна у нас з кнопки. Угу, привіталося ось електропідсилювач наш. Все як в попередніх автомобілях. У нас цей вимикач голосове керування, телефон, навігація, аудіо і так далі. Регулює тут у нас світло і тут у нас склоочисники. Бортовий комп'ютер. Знову ж таки, бортовий комп'ютер у нас має декілька режимів.
Ось. Все гарно. Є у нас мультимедіа. Мультимедіа у нас з навігацією. Можна як на екрані користуватися мультимедією, так і тут, тому що у нас екран сенсорний. Шестиступна коробка передач, обмежувач швидкості, паркінг е- і дванадцятивольтова розетка тут у нас є. В автомобілі також у нас є Bluetooth. Маємо двозонний клімат-контроль. Бачите, я все окремо наставляю. Тут у нас сила. Так, і є у нас е- підігрів дзеркал також. Так, в бардачку у нас є сервіска. У нас сервіски ось так виглядають. Зараз я спробую показати. Ось це наш останній сервіс. Ось. І їх тут є дуже багато, і всі на офіційному Renault сервісі. Ви бачите, я потім собі це поскладаю. Так. Стеля також світлого кольору. Освітлення у нас усе працює. Тут маємо дзеркальце з більшим кутом огляду. Усе у нас гаразд з цим. Давайте ще перевіримо електросклопідйомники. І усе у нас працює. Ага, підлокітник, як ми вже бачили такий, у нас регулюється по виліту, там секції з підстаканниками, навіть є стаканчик для чаю. <laughs> Так. І сам підлокітник. Ось ця верхня кришечка теж у нас по виліту регулюється. І має два положення, менше і більше. Там у нас є освітлення. О, який він глибокий. Так. Що ж, йдемо до задніх сидінь. Так. Тут теж електросклопідйомник є, він у нас працює. Є у нас сонцезахисні шторки на обидвох вікнах, там уже вона затягнута. Сидіння у нас мають не лише, бачите, світлий колір, але й поєднання, як на передніх сидіннях, так і на задніх сидіннях поєднання з темним. І усі сидіння у нас в ідеальному стані. Є усі у нас паски безпеки, один з них у нас он там знаходиться на стелі, всі інші тут. І система кріплення Ізофікс, звичайно. Бардачки в підлозі. Е, так, тут у нас ще одна дванадцятивольтова розетка.
Складені столики на передніх сидіннях, ну і, звичайно, кишеньки. Як бачите, підлокітник так у нас вирізняється, він у нас світлого кольору поміж темних сидінь. Дуже гарно. Звичайно, спинки сидінь у нас складаються. Тепер ходімо до багажника. І тут маємо у нас є поличка. Її можемо прибрати. Ой, ой, зачепилося. Наші, е, є запасне колесо. І у нас, звичайно, тут є третій ряд сидінь, так як це у нас Grand Scenic. Ага, поличка нам заважає, щоб їх відкрити. Вони у нас теж світлого кольору і в дуже гарному стані. Хіба що ми зараз знімемо поличку. І ось. Все, як я й казала, в гарному стані. Ну і, звичайно, до сидінь е, на третьому ряді у нас теж є підлокітники з підстаканниками, що є гарним доповненням. Так, це все я згодом спакую. Давайте ще раз заглянемо з цього боку. Ось сонцезахисна шторка, електросклопідйомники. Вони у нас з дотягуванням. Ось звідси ми бачимо теж все в чудовому стані. Що ж, я надіюся, що вам цей автомобіль припаде до душі. Він з дуже гарним салоном, в гарному технічному стані, зі всіма сервісами, ви все самі бачили. Але, звичайно, ви можете це все вживу перевірити в гарному візуальному стані за умови малесенького дефекту, незначного. Так, що ж, якщо вас зацікавив цей автомобіль, ви знаєте, що робити. Ми знаходимося недалеко від Львова. Наша адреса – село Сопошин, вулиця Львівська, шість А. Е, приїжджайте до нас на тест-драйв цього автомобіля чи будь-якого іншого. І сподіваюся, якийсь автомобіль ви для себе оберете саме у нас. Не забувайте підписуватися на наш канал, дивіться за нашим сайтом, у нас найчастіше оновлення проходять там. Тому, щоб бути в курсі усіх подій, слідкуйте за нашими сторінками. А зараз я вам бажаю усім гарного дня і зустрінемось наступного разу в AUTOimportTZ. До зустрічі!